Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Святкує з нами вся родина і вся Україна. А ми сьогодні, ми колядуємо сьогодні в Українському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. І колядуємо ми господарям. А це члени нашого жартівливого клубу «Побрехеньки» Олександр Шкарупа і Віталій Рагуцький. Але, дорогі господарі, ви ж знаєте, що в нашому жартівливому клубі особливі колядки. І ми колядувати будемо вам побрехеньками. Ану, Михайло.
Новорічний бал, звучить музика, мужчина обнімає партнершу. О, який шикарний бюст! Ой, яка шикарна талія! О, а які бедра, форма яка! О, так, а ноги, ноги, де ж це ноги? О, от гади, знову гітару підсунули.
Дід Мороз каже: "Снігуронько, внученько, дай фломастера, пальчик замалювати". Нащо пальчик замалювати? Да на новорічний ранішник треба, шкарпетка дірява.
Не можу сказати, пане Сергію, мабуть, пані Серафімо.
Маленького хлопчика залишили новорічну ніч з бабусею. Вона умовляє його, щоб він лягав спати, каже: "Ну, онучку, лягай, лягай, роздягайся. Он тьоті в телевізорі вже роздягаються. Бачиш?"
Ну, раз я в такому кашкеті, то відповідно хочу сказати, шановні друзі, пам'ятайте, 40% нещасних випадків відбувається тоді, коли людина одна одній каже: "Дивись, як я можу". А 60% нещасних випадків буває тоді, коли друга каже: "Фігня, дивись, як треба".
Ну що ж, хлопчики, ви казали, беріть тьолку, пузир, погудім. Ми у нас он є пузир, он тьолка є. А що погудім? А знаєте, три стадії сп'яніння на Новий рік жінки. Перша стадія, вона каже: "Де я п'яна, де я п'яна?" Друга стадія: "Ой, какая я п'яная". Це друга стадія. А третя стадія, коли вона сідає у таксі, таксист запитує її, куди їхати, а вона відповідає: "Не твоє діло, козьол".
А це вам моя колядочка. Ну, у будинку з'явилася нова жінка, в квартирі поселилася. І от вона перед Різдвом виходить на вулицю, зустрічає сусіда, каже: "Ну, я сьогодні так буду з Різдво гуляти, так буду, так буду, цілу ніч буду танцювати, цілу ніч буду веселитись, цілуватись. Ви сьогодні вільний?" То: "Да, да, я вільний, сьогодні вільний". "Так погуляйте до ранку з моєю собачкою". <laughs> Ну що, дорогі господарі, а тепер ви приєднуйтесь до нашого гурту, до колядників. Будемо разом колядувати, і ви тепер нам колядочку розповісте.
Добре. Оце мужик жінки каже після Нового року, каже: "Я так заморився, так заморився, ну не можу я з тобою жити. Ну, Люба, ну давай розведемось, ну не можу я так жити". А вона каже: "Ні, вдовою взяв, вдовою і останешся".
Лист до Діда Мороза. Шановний Дід Мороз, я вже рік на дієті. Солодке не їм. Тому, будь ласка, прийшли мені ящик напівсолодкого.
Ну що ж, а тепер пішли до фоє театру. Ну що ж, дорогі наші гості, дорогі наші гості, нарешті ми розпочинаємо засідання жартівливого клубу «Побрехеньки» і хочемо привітати, бо це святкове засідання, хочемо привітати всіх вас з Різдвом Христовим. Христос народився! Славімо Його! Ну що ж, колядуємо далі, колядуємо побрехеньками.
Стоять два мужика під ялинкою, один і каже: "Я як магніт. І не потому, що притягую людей, а потому, що липну до холодильника".
Після зустрічі Нового року чоловік повертається додому, підходить до міліціонера і питає його: "Скажите, пожалуйста, а как пройти на вокзал?" Міліціонер відповідає: "Прямо". Не судьба.
А ми наблюдали, як біжить чоловік з санками, і довго біжить, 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 уже добігає до під'їзду, а санки порожні. І мужик до цих порожніх санок говорить: "Потерпи, Сережа, потерпи, Сережа, зараз мамку побачиш".
Я вам хочу ще раз сказати про те, що ми зараз сьогодні на святі у гостях у Українському музично-драматичному театрі імені Івана Кочерги. От, нас сюди запросили на свято. От, запросили? Запросили. Запросили. Да. Ну, шановні друзі, якщо хтось із вас хоче запросити нас до себе, засідання, що пройшло у вас, ви можете телефонувати за номером 067 968 34 39 або 093 981 51 00. Будь ласка.
Ялинка у будинку офіцерів. Старшого прапорщика попросили зіграти роль Діда Мороза. Він виходить: "Добрий день, діти!" Всі: "Добрий день, дідусе Морозе!" "Так, нечетко, повторяем подзводно. Добрый день, дети!"
А студентка професору каже: "Іване Михайловичу, а давайте ми з вами сходимо в театр". "О, спасибі, але ви знаєте, часу не маю. Їду на конференцію і о статті думаю". "Яка стаття? Мені вже 18 років".
Ну, театр так театр, знаєте, підходить людина. Двоє зустрічаються, ну, в театр, каже: "Скажіть, будь ласка, це ви є режисером цієї новорічної постанови?" <laughs> Каже: "Так, я, що?" Каже: "Ви знаєте, мені здається, що вона, ну, геть зовсім така сама, як того року". <laughs> А, ні, не скажіть. В цьому році ялинка в інший бік крутиться.
Колядники чапаївці зайняли село, де була цистерна горілки, цистерна спирту. Ну і він думає, а на ній написана формула спирту, С2H5OH, ну я знаю. І він думає, замалюю трошки, Василь Іванович, замалюю трошки частину слова, щоб вони ж не побачили, не дізнали, щоб не оп'яніли. Ліг спати, вранці прокидається, всі в дупель п'яні. Каже: "Як? Як ти здогадався?" Каже: "Дивлюсь, цистерна, написано он. Попробували, точно он".
Директор виходить з кабінету, заходить до офісу, де сидять менеджери, дивиться, а там, а це якраз передріздвяний день, а там столи завалені, горілка, закуска, ну там, коротше, курять, накурено. Він: "Я ж сказав вам на роботі не пити й не палити". А той каже: "Товариш директор, так а хто, блін, тут работає?"
А це я йшов біля театру, прочитав таку об'яву в честь Різдва. Куплю тещі нову квартиру в другом городі. Город ближе 5000 кілометрів не предлагать.
Дитинко, скажи, а хто приходить на Новий рік? Дід Мороз. Правильно. А хто приходить з Дідом Морозом? Не знаю. Ну, подумай, така біла і з косою. Смерть, що ли?
У ресторані підходить до діда офіціант, дід каже: "Ви не могли б цих перепілов мені дожарити?" "Ну, а чо дожарити? Вони, по-моєму, пожарені і нормально". "Де нормально, вони он лежать у тарільці і горох клюють".
Лондон. Кафе. Сидять два джентльмени. Один каже: "Різдво. Чудово". Другий: "Ха, подумаєш, секс краще". Той сидів, сидів. "Да, но Різдво чаще".
Напередодні Нового року з'явився новий комп'ютерний вірус Хробак. Він не тільки зжере ваші файли, а й паскудить на робочому столі.
Зараз іде нова казочка Мауглі. То це казочка, дорогі друзі, високо на новорічній ялинці сиділа ворона і пробігав повз неї зайчик. Ворона, ворона, а що ти робиш? Нічого не роблю. Я теж хочу нічого не робити. Сів під кущиком і нічого не робив. Бігла лисичка і з'їла зайчика. Ворона: от дура, забула зайчику сказати, щоб нічого не робити, треба високо сидіти.
А так, так і так. У театрі дійсно свята і новорічні, і різдвяні святкують, святкують, святкують. Актори працюють, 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 грають дитячі казочки, раночки, вистави. Заходьте сюди, як от ми, і поколядуйте тут. Ой, радуйся, земле, радіє земля українська. Ви знаєте, раніше як чекали цього свята? Цілий рік. Не дарма говорять, дай Бог за рік діждатись. Це про Різдво, про новорічні свята. От, колядують, колядують, і ми колядуємо. Брешемо, побрехенько.
Брешемо побрехеньки, так. Снігопад, страшний снігопад. Я зі своєю дівчиною стоїм під снігопадом. Тут вона притискається до мене: коханий, зайдемо в кафе, вип'ємо кави, чаю, з'їмо піци, круасанів, меду, ромколи, бренді-коли. А у мене, друзі, 2,50 на маршрутку. І я кажу: кохана, я романтик, я так люблю снігопад.
Такий снігопад, снігопад, якщо женщина. Знаєте, які снігопади раніше на Україні були, які сніги. А от я так, ну, я так філософськи підійшов до цього, чому зараз не такі зими? Ну, тоді ми, знаєте, українські козаки, козарлюги, запорожські турків воювали. А тепер ми до турків їдемо відпочивати. Ну і привезли звідти турецьку зиму. От бачите, чи не мудро?
Мудро. Слухай, Серега, звідки в тебе такий фінгал? Та вчора друг вернувся із свадібного путешествия. Ну і що? Ну і що? Ну це я його умовив женитись.
Син заробітчанин з Москви не доїдав, не досипав батькам на Новий рік, прислав пляшку французького коньяка, червону ікру. Батько пише: синок, каже, самогонку ми таки з матір'ю випили, каже, хоч і як клопами, каже, віддавала, а от журавлину їсти не стали, каже, бо якась дрібна, каже, і рибою смердить, каже.
А це один чоловік гарненько хильнув, зайшов у тролейбус, сів та й почав голосно говорити. Спереду сидять дурепи, а ззаду повії. Всі мовчать. Спереду дурепи, а ззаду гулящі. Спереду, а ззаді гулящі. Одна бабка сиділа, сиділа та не витерпіла, каже: молодий чоловіче, я прожила з чоловіком 40 років і ні разу йому не зрадила. Той: да? Ну тоді йди наперед.
<laughs> Ну, Новий рік, Різдво, свято для дітей. Це в садочку такий герой старшої групи запитує новенького. Как тебя зовут? Сережа. А сколько тебе лет? Наверное, четыре. А женщинами интересуешься? Не, значит, три.
<laughs> Ну, моя побрехенечка про маленьких. Каже: тату, а що це ти на нашій ялиночці так високо цукерки, каже, підвис? А це для того, щоб ти до Нового року їх не з'їв. Так що ж ми тепер до Нового року серпантин жерти, каже, чи що?
Нашу передачу можна дивитися ще й в інтернеті на сайті Житомирської телерадіокомпанії tvradio.z.com.ua. Заходьте, дивіться. От. А ми продовжуємо колядувати.
Да-да-да-да.
Да-да-да-да.
Ожеледиця. Дорога.
Оце да.
Зима. Даїшник п'яний стоїть біля діда, дід сидить в авто. Даїшник п'яний. Я вас вже в 10-й раз питаю, що з машини сипеться? А я вам 10-й раз відповідаю, зима, ожеледиця, пісок посипаю.
<laughs> Про даїшників ти мені нагадав, то теж два кума гарненько випили, випили, потім, ну, ще хочеться, а грошей немає. Один іншому каже: слухай, давай, давай прикинемось гаїшниками, одягнемо червоні пов'язки, підемо на дорогу штрафи знімати. Пішли, вийшли, тільки пов'язки, тільки їде машина. Виходить амбалюра, тільки почув про штраф, тільки раз дав одному другому і поїхав. Один кум із канави: куме, ви номер запам'ятали? Той каже: 43, 44. А букви, букви які? Дебіл! На взутті букв не пишуть.
А я про ялиночку, оце після новорічного ранку, дивлюся, стоїть мама з хлопчиком, і хлопчик питає, каже: мам, мам, а чо братіка аїст приніс, а мене в капусті знайшли? Та викинув він тебе, викинув.
Це повертається, ну це ж ранки зараз ідуть, і вечори зимові.
Так.
Да. О, 18-річна баришня повертається додому десь під ранок, там о 5 годині ранку, і мати починає ж пісню, як дорослі ветет. Я в твої роки, як ти можеш? Вона дивиться на неї і каже, 18-річна, каже: мама, в мої роки мені вже було півроку.
Ну. Це два куми кума до одного каже: слухайте, куме, ви відро води вип'єте? Та що я, коняка чи що? А відро самогону. Ну що я, не козак?
Це два кума теж стоять тут на ялинці, і один каже: слухай, куме, а моя жінка рожала по-модному, під водою. Ну і що? Хто родився, хлопчик чи дівчинка? Откуда ми знаємо? Уплив він.
Ну, куми теж два кума, один каже іншому: слухай, куме, я оце скільки начитався оце про вред алкоголю і куріння, що, мабуть, оце після Різдва кину. Що кинеш, пити чи палити? Читати. Ех, приємно, приємно з такими козарлюгами українськими, як дядя Вадя та Віталя. Вони такі жартівники. Ой. Потім під ялиночкою дівчину приховали. <clears throat> Ну, то потім, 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 потім.
На чорний день.
Ну, на дівчину не звертай уваги, розповідай.
Я про них буду розповідати. Ось під Новий рік всі 18-річні дівчата гадають. А коли їм виповнюється 30 років, вони розуміють, що не вгадали.
Це два куми, один каже: куме, ох, даремно я вчора пиво це випив, всю горілку і пиво. Що, голова болить? Та ні, тепер сьогодні нема ні пива, ні горілки.
Ну і від ситуації, да, лежить, що, в принципі, на новорічні свята не диво, лежить мужик п'яний. І реакція трьох різних жінок, трьох різних національностей. Росіянка каже: а, сволочь какая, напился, лежит, дома, небось, жена, дети ждут. Німкеня, типа, help, типа, поможіть хто-небудь, людині погано, викличіть швидку. Француженка. Чий мужчина, чий мужчина? Нічий, таксі!
А, да.
Зустрічаються дві блондинки. І одна другій каже: «Представляешь, этот Новый год выпал на пятницу. Ну и что, что на пятницу? Главное, чтобы не 13-е».
Ех, Вадік, класна штука інтернет. Це я про таксі-таксі.
Таксі, таксі,
Теж, значить, теж кум один зустрічає свого друга кума, а той в дребадани: куме, куме, ну що це, де це ви так набрали, що ж трап? Та що, каже куме, на трьох зібралися, та щось не віриться, каже, що на трьох. Точно на трьох, так двоє не прийшли.
Ні, ще ж треба дожати. А уявіть, знаєте, ті часи там інквізиції, да, виходить там цей чолов'яга та каже: «Спалить відьму! Спалить!» А люди такі в сорока, ну вона ж така гарненька, ну така гарненька. Ну, така. Добре, но потім спалить!
І знову, ні, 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 ще рано, дивися, знову два куми. Два куми, каже: «Кум, давай по-культурному зайдемо та вип'ємо». Зайшли в ресторан, давай культурно, коньячку. Сиділи, куми, а як оце замовлять будемо? Чарку коньячку чи філіжаночку коньяка? Як? Підходить офіціант, каже: «Ну, що будемо пити?» Той, а той, як його? Та блін, давайте по стакану горілки. От тепер, дівчатки, вилазьте, вилазьте, вилазьте. Пішли, пішли, пішли. Ну, а зараз, шановні друзі, я хочу вам запропонувати нашу нову рубрику «Гість клубу». О. Я просто дуже-дуже радий від того, що в гостях у нашому чоловічому клубі оцей красивий, талановитий мужчина, наш гість з Києва, наш земляк, заслужений артист України Павло Мрежук. Спасибі, що ви завітали до нас. Ну, завжди гості у нас дарують для глядачів щось від себе. А оскільки ви співак, то, напевно, українську пісню можна?
Заспівати.
Заспівати, звичайно.
Ну, так як я багато років працював в ресторанах нашого міста, Житомира, от, і я співав винятково ребятам в законі. От, то я заспіваю не українську, бо вже я України син, вона не жартівлива, а заспіваю основну ресторанну пісню. Банда из Ростова прибыла в Одессу. В банде были урки-шулера. Банда занималась черными делами, а за ней следила губчека. Пам-пам-пам. Мурка, ты мой муреночек! Мурка, ты мой котеночек! Мурка, Маруся Климова, прости, любимого. Присвячується усім дівчатам Житомира.
А, браво, браво, дякую. Знову ми обернулися на ватагу коляду, знову ми одягнені і колядувати будемо. Ну що ж, шановні, давайте по останній колядочці та й підемо десь.
Ну, давайте. Різдвяний вечір, сидить така компанія, один здоровенний мужик сидить і не п'є. От до нього підходять, питають: «А чого ти не п'єш?» Він каже: «Мало вип'ю, мені не весело буде, багато вип'ю, вам буде не весело».
Телефонне опитування, яке провели 1 січня, дало такі результати. 2% відповіли так. 3% відповіли алло. І 95% взагалі відмовились відповідати.
Повертається після Нового року дід додому, а баба помічає, що в нього помада жіноча. Та ще й на спині. І вона так каже: що це? Бачиш, Люба, я ухилявся як міг.
Шановні друзі, не забувайте запрошувати нас до вас у гості за номерами такими: 067 968 34 39, 093 981 51 00. Сьогодні не пригадували північний народ чукчів. Чукча приводить до лікаря, каже: син, однако, ничего не есть. Мясо не есть, рыба не есть, хлеб не есть, цукор не есть. А що ж таке? Нету.
Учора під час запису прямого ефіру передачі «Спокійної ночі, малюки» ляльковод Юра випадково вдарився головою об стіл. Таких побажань на ніч діти ще не чули.
Мужик прибігає до лікаря і каже: лікарю, ну допоможіть, допоможіть, страшенно руки трусяться. Що, багато п'єте? Ні-ні, більше проливаю.
Ну, ви знаєте, святкують Новий рік не лише в театрі, там, не знаю, в кіно, ще й в армії теж. Тут, ну, така і побрехенька, відповідно. Каже: лейтенант Іванов, каже, я. Ви хочете отримати старшого лейтенанта? Каже, так точно, товариш майор. Ось беріть документи і йдіть заберіть з витрезвика старшого лейтенанта Ісідорова.
1 січня о 6 ранку маленький хлопчик років 5 забігає в алкогольний магазин. Дайте мені бутель горілки. Скільки тобі років? Подивись на себе. Та ви не розумієте, мене батько послав. Ну, послав і послав. Що ж тепер напиватися чи що?
Що, шановні, бачите цей мішечок у мене? Це коляда. Це коляда. Ми ще підемо колядувати. Ну, пане Олександре, коляда.
Хлопці, поки ви підете, це, як кажуть, не реклама горілки, а це хлопці за коляду.
О! Наколядували. Ну що ж, хлопці, з Різдвом Христовим будьте здорові!
Тільки не побийте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Здоровенькі були!